Прибираємо рудимент, застарілий рудимент з наших судів, з приміщень судів, з процесів. Це так звана нарадча кімната. Цей інститут було введено десь в середині минулого ще сторіччя, в радянські часи. І що він передбачає? Що суддя при ухваленні тих чи інших рішень має закритись в кімнаті, в чотирьох стінах і, власне, ні з ким не спілкуватися. І тоді це було, ну, можливо, доречно і можливо здійснити. Навіть раніше, в радянські часи, там в 50-ті, 60-ті роки і далі, не проводилась навіть телефонна лінія в це спеціальне приміщення. Але в наш час, коли всі мають мобільний зв'язок, інтернет і так далі, тобто цей інститут вже давно-давно застарів. Навіть більше того, щоб ви розуміли, навіть в державних будівельних нормах при проєктуванні, будівництві нових приміщень закладаються оці от кімнатки і витрачаються власні кошти на це, для того, щоб будувати ці кімнатки без вікон, без дверей, де нібито має суддя сидіти і ухвалювати рішення. Насправді і зараз суддя виходить з нарадчої кімнати, їде там додому на вихідних, і це жодним чином не забезпечує таємницю ухвалення судових рішень. Настав час прибрати цей рудимент із наших процесів, і з наших приміщень судів, тому що не цим забезпечується справедливість судових рішень, не цим не забезпечується незалежність. Замість цього ми вводимо стадію ухвалення судового рішення і відповідно захищаємо таємницю ухвалення судового рішення. І забороняємо спілкуватися з приводу справи і суддям будь з ким в цей час, і вводимо і відповідальність за те, що буде таке спілкування. Тому ми намагаємось модернізувати і наш судовий процес, і наші суди, щоб вони зрештою стали ближче, ближче до людей і виконували єдине головне завдання – здійснення правосуддя.